Напередодні в північних сусідів прогримів потужний вибух на оптико-механічному заводі під Москвою. Офіційна версія – нібито спалахнув склад з піротехнікою. Причина – людський фактор. А от пізніше у мережі почали з'являтися відео зі снарядами поблизу міста виб... місця вибуху. А це вже може свідчити про те, що склад із піротехнікою насправді був арсеналом зброї. За інформацією ЗМІ, цей оптико-механічний завод з дві тисячі дев'ятнадцятого року бере участь у розробці стратегічного бомбардувальника ракетоносія нового покоління «Посланник».
Таку гучну подію під Москвою не змогли оминути увагою користувачі соцмереж. У Фейсбуці і Твіттері вже купа колажів і мемів на злобу дня. Ось, до прикладу, такий вигляд міг би мати постер до фільму про події на оптикомехані... на оптико-механічному заводі. «Будангеймер» пропонують у мережі назву для кінострічки, проводячи паралелі з картиною, що нині в прокаті, про американського розробника ядерної зброї Роберта Оппенгеймера. Ось такою, на думку одного з дописувачів у соцмережі, має е, виглядати реакція Пригожина, ватажка бойовиків «Вагнер». Колись екс-кухар Путіна запитував е, військове керівництво країни-агресорки, де боєприпаси, тепер би мав запитати і про події на підприємстві.
А от так користувачі соцмереж уявляють реакцію кремлівського диктатора на сумну для росіян новину. Чи...
Ще один колаж: з диму постає силует батьківщини мати.
І, і бачимо, що в неї на щиті вже тризуб. А ось тут з диму з'являється обличчя Ані Лорак. Це продовження серії мемів про так званий фонд помсти співачки. Активно шуткувати про це, що Ані Лорак нібито потайком домага... допомагає Збройним силам України, почали після нальоту дронів на Москву наприкінці весни. Тоді в мережі з'явилося фото уламку дрону з надписом псевдоніму артистки. Насправді та світлина була створена у фоторедакторі. Насправді Ані Лорак і досі замовчує правду про війну в Україні.